А що ти робиш, любий?
Герцогую.
У нас на очах?
У всіх тепер є свої вбиральні.
Ми Лауди. Мама, тато, мої 10 сестер. І я, Лінкольн Лауд.
Хочу побачить світ, зробити щось нове. І хто знає, що знайду.
Визнай, Клайд, я завжди буду у тіні своїх сестер.
Зараз чи ніколи. Зараз, зараз,
Шотландія. Наша сім'я приїхала сюди у відпустку, щоб знайти пращурів.
Вітаємо у Лохлауді!
Ми знайшли своє містечко, свій замок,
зараз, зараз,
свою історію. Виявилось, що моя сім'я королівська, і я новий герцог Лохлауда. Цей Лауд тут правитиме. Нарешті вийшов з тіні сестер, всі славлять герцога.
Ваші пращури мали власного дракона.
Я знала, дракони справжні.
Я лише хотіла тиші і спокою. Я їх доб'юся.
Привид.
Гарного дня, Скот. Привіт, Скот. Аго, Скот.
Чому ти називаєш усіх Скотами?
Ми в Шотландії, тож?